П'ятого нуль п'ятого ми з вами будемо заходити в новий цикл відрізків своєї долі, де можуть згущатися наші дрімучі ліси, де може здаватися, ніби ліан стало ще більше, ніж було, де стежинки колючі, де в кущах видніються якісь лякливі очі, де чути знову якісь дивні звуки, голоси, де знову виникає відчуття загубленості, самотності. А для чого? Щоб людина вертикалізувалася, щоб людина забирала на себе відповідальність за своє життя, щоб людина переставала ображатися, переставала звинувачувати, переставала красти, переставала брехати, переставала прикидатися, переставала лінитися, переставала знецінювати себе, переставала себе гнобити. Щоб людина оце все переставало і що починала? Вірити, обіймати, казати правду, бути чесною, рухатися вперед, розвивати свій дар і не озиратися на те, що хтось, хто близько до вас, не любить, як ви співаєте, що хтось, хто близько до вас, не оцінює ваших картин. Ви цих людей заказали в своєму внутрішньому ресторані, ви вибирали це, ви ставили галочки в меню. Не треба казати, що в країні вашій погана влада, що задовбали всі ці сусіди, ви створили сусіда, я створила, ви створили, ми створили. Зібралися люди на території певних територій, на території певних територій, теж зі схожими соціальними задачами. Зі схожими соціальними задачами. І коли ми об'єднуємося знову в свої спільно серця з соціальними задачами, але ці задачі вже мають висоту окриленості, мотивації, цінностей, якості, то ефект той самий, тільки знову що стається? Згорають цілими мішками наші горіхи, які є зернами. Тобто